Доброго дня всім! Представляю до вашої уваги гнучкі шнеки для перекачки сипучих матеріалів. Люди купляють в основному для перекачки зерна, соняшника, сої, любих зернових культур загалом, а також інших сипучих матеріалів. Експериментували на муці, на сахарі, на дробленому пластику. Загалом перекачує всі сипучі матеріали, в тому числі і тирсу, наприклад. Ці шнеки йдуть сотого діаметру довжиною по 8 метрів. Також виготовляємо 125-го діаметру, довжина під замовлення. Ці продуктивністю соті 5 кубів на годину, ці 125 7 кубів на годину. Це реальна продуктивність, не завищена. Якщо по прямій працювати, то вони працюють ще швидше, але загалом всі піднімають сировину на якусь висоту, тому продуктивність трішечки зменшується. Ми кажемо реальну продуктивність. На що звернути увагу, коли ви порівнюєте дані пристрої? На трубу. Трубу ми використовуємо якісну, експериментували з різними постачальниками. Товщина труби 125 6 мм, сотої 5 мм, що забезпечує її довшу службу. Ще нюанс – спіраль. Спіраль буває турецька, буває африканська. Ми використовуємо європейську, вона більш гладка от тут, за рахунок чого труба теж довше служить. Про підключення. Цей шнек зібраний для підключення до мережі 220. Тут ідуть конденсатори і пускова кнопка, котра запускає, а також відключає двигун, якщо йде на нього перегрузка. На майбутнє для тих, хто буде купляти, для запуску необхідно натиснути і тримати цю кнопку 3-4 секунди, поки двигун не розкрутиться. По стандарту йде метр кабеля, за замовлення може бути любої довжини. Цей шнек зібраний через частотний перетворювач до мережі 380, також може бути до мережі 220. Це все треба оговорювати. Частотник дає можливість регулювати оберти. Цей шнек людина купляє для подачі зерна в очищуючий прилад. Йому треба тонна, тонна 200 на годину, він виставить необхідні оберти на частотнику і отримає цю продуктивність. Ще про нюанси. Ми збираємо шнеки по стандарту через ремінну передачу. Що це дає? По-перше, це збільшує продуктивність даної спіралі, даної труби, а також 125-го більшого діаметру. А також забезпечує збереження спіралі, якщо щось в шнек потрапить, якийсь елемент, котрий не влізе в трубу, і шнек зупиниться на ремнях, а якщо він буде підключений на редукторі, то Скоріш за все, редуктор зламає в цьому місці біля мотора і спіраль, і порве трубу. Ну, це на нашому досвіді так відбувається. Але на редукторі можна встановити менший двигун. Це двигун на 3,2 кВт, коли він підключений на 220, якщо на 380 його переподключити, до речі, це можливо, якщо у вас є така необхідність, ви відкидаєте конденсатори і змінюєте підключення на моторі і підключаєтесь на 380. Тому також ще нюанс по редуктору. Якщо встановлюється редуктор, то продуктивність шнека зменшується, бо на редукторі мінімальна передача, зменшення передач – це в 7,5 разів. Продуктивність в такому діаметрі на редукторі буде становити 3,3-3,2 куба. В цьому діаметрі 125-му це буде становити 4,5 куби. Ось, до речі, шнек 125-го діаметру, довжина теж 8 метрів. Це буде підключатись на 380. Сюди ми ставимо кабель, а також пускач з захистом двигуна від перегріву, перегрузу і перекоса фаз. До речі, на двигуни гарантія йде у нас 2 роки. Двигуни якісні, чугунні, вони не гріються, з ними проблеми наразі не було. Теж перебрали різних виробників та постачальників. З цими двигунами проблеми. Вони не дешеві, тому у нас шнеки не самі дешеві, але забезпечують стабільну роботу. Тому, кому цікаві такі прилади, звертайтесь, телефон, контакти в шапці профіля.